Огляд художнього набору для малювання кольоровими олівцями. Це чудовий вибір як і для початківців, так і для досвідчених художників. Що ж там всередині? До складу набору входить металевий прозорий футляр з ручкою для зручного перенесення, 12 кольорових олівців яскравих та насичених відтінків, а також 12 стиснутих кольорових стрижнів, гумка, точилка, шліфувальний блок, стрижень для розтушовування та 20 листочків для ваших шедеврів. Також в комплекті є інструкція з описом різних технік та прийомів для малювання. Давайте трохи потестуємо насиченість кольорів. А тепер швиденько малюємо ескіз і переходимо до найцікавішого – кольору. Ви можете легко поєднувати кольори між собою, скориставшись стрижнем для розтушовування. Ще зовсім трохи процесу. І ось такий яскравий і насичений малюнок у нас вийшов.